Привіт! Сьогодні говоримо про захист озимих зернових. На ринку ззр дуже багато є препаратів на основі різних діючих речовин, але комбінації діючих речовин показали найбільшу ефективність. Дуже багато фунгіцидів з діючою речовиною тебуконазол. В Європі ця діюча речовина заборонена, в нас в Україні, будь ласка, користуйся. Але я не знаю, наскільки довго в нас ще буде ця діюча речовина. Цікаво почути і ваші думки. Як ви думаєте, як довго ця діюча речовина буде ще на ринку України? Напишіть, будь ласка, мені приємно буде почитати. Але я думаю, що нам вже потрібно приглядатися до нових препаратів. І саме про такий фунгіцид сьогодні буду говорити з вами і вам дещо покажу. Я вносила цей фунгіцид в себе на полях, мені подобається, як він спрацював, файно тримав. Але крім своїх полів, які я вже показувала, я ще пішла, подивилася, як він працює на агроарені. І сьогодні вам про це покажу. Поїхали!
Growex допомагає годувати світ.
Ось, до речі, є. Ось дивись, пішло ось на цей верхній ярус.
То ми якраз позапрошлий рік, як я перший рік.
Септорія пішла, подивись.
Тут я не пам'ятаю.
Бачиш? А у тебе є?
Вроді би берегиня Миронівська теж вона
Ну тут, да, до речі, нижній ярус бачиш, Володь?
Угу.
така, і одеська та, воно взагалі так.
Тут краще, нижній ярус пішов всередину. Та недостатньо, може там того вистачить нам.
Ну, взагалі вони такі здорові.
Ми зараз ще хочу подивитися, як розвиваються хвороби тут у тебе на арені. Ми зараз підемо подивимося. І я знаю про інпут, ми з тобою говорили, хочу, щоб ти ще пару слів сказав про нього.
Угу. Фунгіцид цікавий тим, що він призначений для вирішення надскладних таких проблем в посівах озимої пшениці та ячменю в тому числі, але і плюс він відрізняється від основних конкурентів своєю довготривалою дією за рахунок високої концентрації протіоконазола.
Угу. Угу.
А наявність піроксаміна, кажуть, захищає його як <laughs> з точки зору від підробок, тому що дуже важко підробити цю формуляцію з піроксаміном.
Так.
Чи випустити, чи зробити, да, тобто генеричну.
Угу.
А інша сторона — це те, що дає багато переваг для того, щоб можна було отримати швидку довготривалу дію і контролювати збудника, наприклад, вже одразу і ефективно навіть за умов невисоких температур, та від плюс 5 градусів. Те, що дає нам спіроксамін в сполуці з протіоконазолом, дає можливість затягнути більше кількості діючої речовини, тобто плюс десь порядка 30 до 30%. І за рахунок цього ми отримуємо просто швидшу ефективність препарату. Тобто це плюс лікувальна дія. Да? Тобто, що таке лікувальна?
Топ-ефект і лікувальна дія.
Стоп-ефект і лікувальна дія. Так, оце те, що в нас можемо отримати за рахунок цього.
Угу.
А плюс концентрація протиконазолу дає можливість нам отримати довготривалий захист на нову наростаючу листову масу. Оце ось дуже важливо. Да.
Так, тут взагалі видно, що візуально ситуація краща.
Тут вже...
Ну ось по кінчиках листочків, бачиш?
Так, бачу.
Оці кінчики листочків, оце ось ці листочки, да, грубо кажучи, бери от їх.
Так.
Вони тут вже пішло переозараження. Це якраз ті листки, які вже були після обробки, так, ще мали би залишитися здоровими, бо вони були здорові на момент, вони були на момент обробки чистими, але на них не було фунгіцидного обробітку.
Угу.
А тут так.
Колеги, я ще звертаю вашу увагу в тому, що перший обробіток був проведений інпутом 19.04, на сьогодні 15.05.
Місяць.
Ну так, звичайно.
Практично місяць, навіть 16.
І більше не було нічого.
Тобто ми можемо по окремій рослині бачити, що да, перший листок, другий листок, він більш, в першу чергу, він був некротизований за рахунок певного пошкодження, але потім реутилізації. В подальшому середній ярус чистий, верхній чистий.
Угу.
Тут уже на контрольній ділянці, де не було оброблено інпуту, ми бачимо, що знизу ситуація подібна, але в середньому ярусі вже прогресує септоріоз.
Вже пішла інфекція.
От, і він досить активно піднімається зараз у верхній ярус. Тобто на сьогодні є загроза в тому, що в нас фаза розвитку BBCH 37, подекуди 39. Тобто нам треба призупинити ось цей розвиток для того, щоб в подальшому не мати проблематику на верхньому ярусі. Тому що, знову ж таки, будемо мати втрати потенціалу і задача наша їх тільки зупинити.
Ну, от сьогодні ми вже бачимо посіви, да, які в нас є. Посіви, які в нас є сьогодні в Україні, практично вже нижнього яруса немає. В багатьох посівах немає вже нижнього яруса. Плюс це одна з проблем, це в першу чергу коренева система. А інше питання, тут коренева у нас досить таки непогано розвинута, плюс-мінус.
Ну, як ми бачимо, що навіть мох присутній на верхніх грудочках, тобто вологи, в принципі, було достатньо.
Так. Вологи було достатньо, так, однозначно.
Да.
Але на сьогодні вже її все менше і
Зараз,
Чим зупинити, от давайте так, це у вас гарний, це зрозуміло.
менше.
От така ситуація в людей. Чим зараз зупинити цей розвиток хвороб?
ну, на сьогодні, якщо ми маємо ось такий розвиток уже септоріозу, подекуди може спостерігатися і піренофороз в посівах, тут в першу чергу треба робити ставку на фунгіцид, який має максимальне насичення лікувальними діючими речовинами. В нашому портфоліо це або Input Classic, або Солігор. І вже розглядати його не в мінімальних нормах, а мінімум середні, а то й максимальні норми, для того, щоб в першу чергу зробити стоп-ефект лікування і вже профілактику.
Поняла? Це нам захистить верхній ярус листків, от, з яких буде наливатися потім наш колос, так? Це і вже
Ну
Абсолютно правильно.
все.
так.
А це правда, що після септорії заходить піренофора сюди зразу?
Ну, по-перше, якщо ослаблений листок, то простіше, звісно, таки потрапити піренофорозу. Але якщо взяти два збудника, їх не можна сказати, що один залежний від другого.
Будуть.
Септоріозу треба менші, скажімо так, температурні режими і умови для того, щоб він розвивався.
Вони будуть.
В основному у нас проблематика – це осінній септоріоз, весняне перезараження повторне. По піренофорозу треба трошки вищі температури, і все-таки піренофороз – це, якщо ми говоримо за центральну частину України, це проблематика виключно весняного характеру.
Угу.
Восени він не розвивається в центральній частині.
Немає умов.
А септорія у нас вже була з осені.
Да.
Да, а септорія не тільки в центрі, септорія на півдні, скільки було.
Та вона практично повсюди.
В нас на півдні на ячменях пішли плямистості, зараз не давало зайти, то ячменям там взагалі, звісно, двіжу.
У нас повсюди септоріоз.
Хлопці, а тако скажіть, оцей повторний раз Input Classic? Та ні?
У нас зареєстрований він двічі за сезон.
Двічі.
Так, без проблем можна використовувати двічі за сезон.
Типу, один раз внесли, потім додали, щоб концентрація поновилась.
А потім ще раз одна обробка, навіть таким чином працюємо. Ну, звичайно, в даному випадку тут вже на сьогодні стоїть питання критичного, так як сказав Володимир, так, то що тут потрібно лікувати. Лікувати потрібно вже і швидко і так далі. Тобто, ну, бачимо, що листки всередині нібито прапорцеві чисті, підпрапорцеві.
Ой, дивлюся я на вашу пшеницю, ви мені розказуєте, що тут проблема. Я бачила свою, і там, по-моєму, у мене була більша проблема. Тут взагалі проблем немає.
Ну,
Ходите на красивих пшеницях і щось тут розказуєте.
ми не кажемо, що це проблема, але ми кажемо, що це є, в принципі, ми для того тут ходимо, щоб вчитися.
Добре.
В основному задача фунгіцидного захисту підтримати концентрацію, в нашому випадку протіоконазолу, який практично у нас є в інпуті, є і в солігорі, для того, щоб в подальшому, коли відбувається якесь повторне перезараження, а азоли ж по своєму характеру дії вони не будуть діяти профілактично, вони виключно будуть діяти лікувально.
Стоп. А стоп-ефект. Від чого наступить?
Стоп-ефект буде наступати від того, що коли відбувається виділення патогеном ергостеролу, відбувається блокування, і потім грибок гине.
Добре.
Він не може далі розвиватися. У
Добре.
Якщо ми будемо підтримувати концентрацію, то в нас, в принципі, всі фунгіциди мають мінімум дві діючі, а то й три діючі речовини.
нього немає просто що будувати клітинну стінку.
Ставка робиться на те, щоб робити лікування і профілактику, а не навпаки, наприклад, як може бути в інших фунгіцидах. Тому що наш клієнт на сьогоднішній день не хоче і не бачить резону заходити і робити профілактичні обробки. Він тільки заходить тоді, коли він бачить уже певну симптоматику, певну проблему, як от зараз ми бачимо. І він тоді розуміє, що от зараз мені треба застосовувати. Тому всі фунгіциди з нашої лінійки, не тільки на зернову групу, а й на інші групи культур направлені на лікування і профілактику.
Добре.
Тут дуже важливий ще момент, що для гарного лікування дуже важливу роль відіграє формуляція продукту.
Угу.
Тому що формуляція нам дозволяє, як кажу, затягнути діючі речовини в тканину, щоб локалізувати цього збудника, який знаходиться вже ось тут, грубо кажучи, для того, щоб його зупинити, розвиток його в подальшому.
Угу.
Звичайно, тут вже період спороношення, тут вже, по суті, В даному випадку не всі продукти фунгіцидні можуть працювати ефективно, наприклад, я не кажу про наше портфоліо, я кажу взагалі, так? Тобто це дуже важливий момент. І інколи є такі продукти, які використовуються, ну, тобто не задекларована дія на таку стадію розвитку гриба, але часто використовують господарства, вони їх не зупиняють, потім в подальшому відбувається перезараження і, по суті, посів згорає дуже швидко. Це така ситуація, здається, була 3 роки тому, так, Володя?
Дивіться, тут чітко було б зняти. От. Знімаємо, що оброблена ділянка, нижній ярус.
Угу.
От, потроху вже в нас є симптоматика септоріозу, проте ми бачимо, що в середньому ярусі листя немає ще повторного перезараження, верх у нас чистий.
Так, тут.
Якщо ми говоримо про контроль, в нас в нижньому ярусі плюс-мінус ситуація подібна, проте більше листя, яке вже некротизовано.
Угу.
В середньому ярусі листя ми бачимо, що активно відбувається перезараження.
Угу.
От, верхівка поки що
Ще чисто.
Ну, це контроль, не оброблений.
чиста, да. Але це питання. Це питання лише тільки часу, тому що якщо ми вже бачимо, що в нас є тут пікніди чорні, от, звідти знову ж таки пікноспори будуть перезаселятися на верхівку, і поки латентний період, все класно, все зелено.
Так.
Але потім, але вже вона є, да.
Але вона там же ж є вже. Робота ведеться.
Да. Тому таким чином воно більш наглядно виглядає.
Крапельна волога, роса, і все
І погнали.
Да.
піде швидко, дуже швидко. Температура тільки з вологою вистріла і все піде.
Тим паче, як кажуть європейські наші колеги, що латентний період у септоріозу, він не має чітких рамок. Якщо складаються сприятливі умови, це відбувається набагато швидше.
Так. Він пришвидшується.
Якщо не сприятливі, цей латентний період розтягується. От піренофороз чітко видно.
А тут ми його не бачили.
А тут не бачили.
А де це ви його тут набирали?
А тут його...
Та з цієї ж ділянки.
<laughs> Свої ж ділянки.
Це ж контрольна ділянка, але Саша вирвав з краю.
Угу.
Ага. З краю тепліше продувалося краще.
Ну да.
До речі.
Там, ну, чітка геть симптоматика піренофору.
Угу. Так, точно піренофор, ось воно.
Треба крупно показати планом.
Пляма є. Ось, до речі, так. Дуже часто питання зараз в чат-боті задають, що робити з жовтою плямистістю або на пшениці і чим її контролювати. До речі, в нашому випадку, от, по суті, піренофороз.
Аскра. Угу.
Піренофороз буде контролюватися, по суті, також і солігором, також і Input Classic. Та і SDHI продукти, які у нас є, Аскра може бути той самий авіатор, тільки там потрібно рекомендовані норми дотримуватись, тому що на пшениці потрібно більші норми, ніж на ячменеві.
Авіатор. Угу.
Але ось тут чіткі симптоми, ось чіткі симптоми його, і ось він.
А там біксофен, а в Аскри що?
Теж біксофен і флуопірам.
Флуопірам ще плюс у
Флуопірам.
Там флуопірам ще буде підсилювати.
нас є.
Угу.
Угу.
Добре, дякую, хлопці. То було дуже корисно побачити.
Буде корисно тоді ще й побачити, коли ми зберемо і зробити обліки по врожайності.
Ми тільки що побачили, як працює фунгіцид. Тут Input Classic в даній схемі застосовувався. І на контролю ми бачимо і середній ярус перезараження септоріозом. І от вже ціла куча
Це піренофороз і плюс,
плямистостів дуже вже вистачає на контролях.
ну так, жовта плямистість.
Там, де було внесено, немає. Тому захист тут обов'язковий. Сьогодні дуже цікавий такий препарат. Я думаю, майбутнє є.
Ну тут лише один раз використовувався фунгіцид. Один раз 0,8 літрів на гектар, Input Classic. І це вже майже без 3 днів місяць.
Угу. І захист є.
І ми бачимо захист в таких умовах дощових, в умовах тиску хвороб і таких температур, перепадів і так далі.
І в таких умовах.
Тобто він не зашкодив, він зберіг листову поверхню, що ми не бачимо, на жаль, на цьому варіанті. Тепер що будемо бачити далі? Якщо піде дощ, підуть високі температури, посів, він тут більш-менш продувається, так?
Так. Угу.
Але якщо, наприклад, підуть високі температури, інтенсивність розвитку цих захворювань на контролі буде дуже швидкою. І цей контроль буквально згорить в рази швидше, ніж... Ми це завжди спостерігаємо на цій арені. Завжди. Тому це... Яким чином працювати і чи працювати взагалі? Основне завдання – захистити листову поверхню.
Угу.
Якщо ви маєте здорові листки, тобто вона у вас ще зелена стоїть, це не означає, що потім в подальшому не буде ніяких плямистостей і всього іншого. Якщо рослина у вас не в стані стресу перебуває, тобто однозначно є основною метою це зберегти листову поверхню. Листова поверхня – це кількість тої сухої речовини, яка буде потім продукована листками в результаті фотосинтезу, яка потім піде в подальшому в масу тисячі зерен і в колос. І потім це буде в кінцевому варіанті виливатися в наш урожай. Тобто, я завжди говорю, такий показник, який називається частка нетоасиміляції. Тобто це продуктивність фотосинтезу на одиниці площі за одиницю часу.
Так.
І оця продуктивність фотосинтезу, її можна кількісно порахувати. Тобто, яким чином працює рослина. Да? Тобто, от, відповідно до того, вона буде продукувати певну кількість сухої речовини, і потім ця суха речовина буде от таким чином.
Основне завдання – захистити листковий апарат, з якого потім буде наливатися наш врожай.
Так. Так, так.
Мене ще, знаєш, як це дуже насторожують люди, які вибирають препарати, які не будуть працювати від конкретних хвороб. Тому ми сьогодні проговорили про те, що тут розвивається, про інпут, про те, ми говорили, від яких хвороб він ефективно і захищає?
Практично весь перелік захворювань, який у нас є на зернових культурах, мається на увазі на пшениці, зараз ми говоримо про пшеницю, Ці всі питання повністю вирішує Input Classic.
На зернових? Угу. Так.
Листові хвороби, які є. Тобто це і септоріоз, це і піренофороз, це, по суті, і види іржі, і борошниста роса.
І ржасті. Угу.
Це те, що ми маємо в основному зараз в нашій зоні кліматичній в Україні, взагалі там, де ми знаходимося.
Все знімаю. Дякую, що додивились це відео до цього моменту. Будемо вдячні з Сашою, якщо поділитесь ви своїм захистом, якими фунгіцидами захищаєте свої хвороби. Ми сьогодні вам розказали про новинку, яка вийшла буквально минулого року, так?
Так.
І вже ось вже є двохрічні дослідження, як вона працює ефективно. Тому розгляньте її в своїх системах захисту.